У Паланській громаді виконується запит на надання якісної очної або змішаної освіти з дотриманням безпекових заходів. З цією метою депутати Паланської громади підтримали пропозицію та придбали два шкільних автобуси. У Рудниківському ліцеї здійснюватиметься підвіз майже 100 учнів.
Сьогодні Рудниківський ліцей імені Тараса Григоровича Шевченка готується до початку нового навчального року. Турбота нашого голови сільської територіальної громади Руслана Анатолійовича Яремчука та депутатського корпусу є приємним тим, що саме вони турбуються за безпеку дітей в зв'язку із збільшенням кількості учнів. На сьогодні маємо у Рудниківському ліцеї 480 учнів. Здійснюється підвіз з сіл Яроватка, Іванівка у кількості 15 учнів, Краснопілка у кількості 43 учнів та Берестівця у кількості 26 учнів. Також до нас доїжджають учні з міста Умань і вже на сьогодні налічується більше 100 учнів.
Майже 40 учнів Антонівки та Посухівки будуть підвозити новеньким автобусом до Юрківського ліцею.
У 2023 році рішенням сесії Паланської сільської ради Посухівську гімназію було перепрофільовано Посухівську початкову школу. Тому постала необхідність підвозу більшої кількості учнів до найближчих навчальних закладів Паланської сільської ради, а це близько 40 осіб. Для забезпечення цієї потреби було придбано новий шкільний автобус, який буде з комфортом і зручно перевозити учнів до навчального закладу.
Діти повинні навчатись у класах у конкурентному середовищі та мати можливість безкоштовно діставатися до гімназії, ліцею чи початкової школи. У планах придбання ще одного шкільного автобусу.
Паланська громада поставила собі за завдання на поточний рік придбати три шкільних автобуси для того, щоб покращити логістику підвозу учнів, покращити логістику роботи позашкілля. І вже два автобуси ми придбали, один повністю за бюджет нашої громади, один по співфінансуванні з обласним бюджетом. І наразі зараз ще оголошуємо одну тендерну процедуру на закупівлю автобусом. Нагадаю, що два автобуса ми передали нашим Збройним силам України, тому ми фактично цими закупівлями збалансували ту передачу, яка відбулася ще у 2022 і 2023 році, і трохи покращили свій автопарк і будемо надалі працювати в цьому напрямку.